Дизель Шоу.
Цікаве спостереження. Чим більше чоловік кохається з коханкою, тим більше він дружить з дружиною. Найгірша ситуація в житті чоловіка, коли дружина та коханка починають дружити між собою. І таке можливо. Давайте подивимось.
Алло, доброго дня. А запишіть мене, будь ласка, на завтра на депіляцію усього тіла. Ні, брови не треба. Голову теж. Хоча я подумаю. Дякую, до побачення. Так, сьогодні ж вівторок. Буся має бути завтра. Так, цікаво, хто це? Відкрито?
Ага. Мгм. Ага. Я так розумію, ви і є Іван Петрович СТО.
Хто?
Іван Петрович, СТО на Печерську, 21 поверх, квартира 90.
Так, адреса моя, але тут немає ніякого СТО.
Та ти що? А мій чоловік сюди 2 роки їздить і завжди задоволений вашими послугами.
А може, ви мене з кимось плутаєте?
Ні, Іван Петрович, ви у нього такий майстер один. Більше двох СТО він фінансово не потягне. Мабуть, у вас ручки золоті, да? А може, і не тільки руки, може, ще й губи. А може, і зуби золоті.
Ні, це вініри.
Тобі, Іван Петрович, отут треба трішечки підздуть. Що ж ви такий майстер і не знаєте, що треба качати 2 і 2, бо по брусчатки буде дуже тарабанить.
Я ніякий не Іван Петрович, я Яна.
А я Віка, дружина Гоші.
Дружина Бусі.
Ку-юсі. Законна дружина Крутопалова Гоші Григоровича. Я дивлюсь, ви дуже раді мене бачити.
А що ви тут робите?
Не повіриш. Прийшла техогляд зробити.
Я правильно розумію, що отут все і відбувається, да? Тут ти йому і масло міняєш, тут ти йому бардачок пилососиш.
Ні, ми тут займаємося тільки коханням.
А! Знаєш що, Іван Петрович, тобі треба ще трішки отут підздути, бо воно тобі на бортовий комп'ютер тисне.
Я так розумію, ви прийшли розбиратися? Тоді я вас дуже прошу, будь ласка, не смикайте мене за волосся, бо я щойно його наростила. І очі не дряпайте, бо у мене там накладні вії. І, будь ласка, не бийте мене по вінірах. Бо Буся сказав, що зараз якось справи йдуть не дуже гарно і грошей більше немає.
Ось воно як. А мені Буся сказав, що грошей немає, тому що на СТО все висмоктали. Що ж ви, Іван Петрович, розводите мого чоловіка на дорогі комплектуючі, а? А що ж мені з тобою робити, а?
Ну, якщо хочете мені дуже боляче зробити, то поставте в інстаграмі мені дизлайк. Напишіть поганий коментар. Добре, поверніть назад мої фотографії на сайт ескортниць.
Ого. Ні, мені треба дещо інше.
Ламайте нігті!
Ти що, нігті то святе.
То що ви хочете?
У тебе є що випити?
А, так. От, будь ласка.
Це що?
Вода.
Звичайна вода?
А ви свячену хотіли?
Коньяк в тебе є?
А я не п'ю.
Молодець. Добре, що я підготувалася. Ну що, Іван Петрович, за твоє здоров'я не чокаясь.
Я вас боюся.
А ти не бійся. Ти сідай. Та не бійся, не буду я тебе чіпати.
Ви впевнені? Просто я ж коханка вашого чоловіка.
І що?
Ну, я з ним сплю.
Співчуваю. Сама знаю, що це задоволення не з самих приємних.
Так, тобто ви не сердитеся?
Ні, ти що? Я навпаки відчуваю вдячність. Ти мене так розвантажила, я б сама з ним не впоралась би.
Щось я взагалі нічого не розумію.
О, отак і продовжуй. Гоша любить таких.
Завдяки тобі, до речі, в мене з'явилося дещо коштовне.
Це як?
Минулого 8 березня я знайшла у нього в кишені подарунок для тебе. Ну і він збрехав, що це мені. Тепер дивись у мене. Сережки з діамантами.
А мені він тоді подарував оцю чашку.
Ось бачиш, а ця фігня могла бути моєю.
Я тепер зрозуміла, чому на ній написано Віка. Тож ви прийшли помінятися?
Ні, залишаю тобі, типу, подарунок від мене.
О, дякую.
Нема за що. До речі, як тобі Гоша?
Ну, він прикольний.
А, точно. Я ще думала, який він, а він прикольний. Я пам'ятаю, коли я перший раз його побачила голим. Я таки подумала, прикольно, а воно взагалі працює?
Ви знаєте, а психологи стверджують, що у більшості випадків дружина сама винна, що їй чоловік зраджує.
Справді?
Угу.
Ну, слава Богу, дякую.
Будь ласка.
Я ж думала, що це ти така погана, а це, виявляється, я. Ай-яй-яй, Віка, погана Віка.
Ну, не треба себе так кортати. Кожен має право на помилку.
Короче, Іван Петрович, проблема у нас. Гоша збирається когось з нас кинути. Так, він по телефону так і сказав. Треба скидати один причеп.
А чому?
А я не знаю. Може, здоров'я не вистачає, а може, по грошах вже не вивозить.
Тоді мені вас шкода.
Чому мене?
Ну, тому що він по-любому вас кине.
А чому саме мене?
Ну, тому що я молода і красива, а ви... Ну, ви...
Прикольно.
Да!
Але він не зможе мене кинути, тому що на мене записано все його майно. Скажи, прикольно.
Тоді мені вас ще більше шкода.
Чому?
Він вас грохне.
Хто? Гоша? <laughs> Ти що? Він навіть павуків боїться. Завжди кличе: Віка, Віка, воно на мене дивиться. Викинь його, будь ласочка.
То що, ви хочете сказати, що він мене кине?
Ти що, в тебе вкладено більше, ніж на мене записано.
Ну, добре, а тоді кого?
Може, він взагалі секс мав на увазі? Хоча який то секс? Це вже так, кардіохитання.
А я це називаю судоми.
Немає значення, кого він з нас кине. Мене жодний варіант не влаштовує. Якщо він кине мене, я не зможу жити одна. Якщо він кине тебе, я не зможу жити з ним. Він коли завжди вдома, він мене дратує.
А він у мене більше, ніж на 2 години не залишався.
Ой, повезло тобі. Чесно кажучи, я до тебе дуже звикла. Угу. Навіть ваш розклад мені подобався. Понеділок, середа, п'ятниця. На ці дні у мене свої плани. А тепер що мені все переставлять, перероблять?
Угу.
І ще, коли він приходить від тебе ушатаний, він одразу засинає. І не трендить перед сном про роботу, про політику. А ще, коли ти дряпаєш йому спину, він спить на животі і не хропить.
Так от воно чого ви сказали, що нігти то святе.
Ну да. А ще колись він випадково назвав мене твоїм ім'ям.
І що?
Шубу купив.
А мене він постійно вашим ім'ям називає.
І що?
Шубу не купляє.
В цьому різниця між роботою і хобі.
Я хобі?
Скоріше за все, шкідлива звичка. Це зараз не головне. Головне зробити так, щоб Гоша нас не кинув.
Ага. О, Гоша написав, що він піднімається зараз до мене.
Сьогоднішній второк! О, Іван Петрович, розбалувала ти його! Значить так, мене тут не було, я нічого не знаю.
Ага.
Ми команда.
Ми сестри.
Ми не сестри.
Одна за всіх і...
І все, ти одна за всіх. Давай.
Яночка, привіт.
Бабуся, привіт.
Привіт, киця. Давай присядемо. Мені треба з тобою поговорити.
А давай підемо в ресторан поговоримо. Зайдемо там в ресторанчик поїмо.
Ні, я не голодний. Я довго думав і я вирішив тебе кинути. Так, вибач. Я подумав, що це неправильно, що я обманюю тебе, я обманюю дружину, я обманюю навіть себе. Тож з завтрашнього дня я вирішив йти в монастир.
Куди?
Монастир.
Який?
Я ще не вирішив, який жіночий чи чоловічий, але якийсь найвіддаленіший звідси
Почекай, тобто ти будеш тим, як його, Монатіком?
монахом.
А, ну.
Монахом, так, я буду монахом. Я втомився жити у гріху, так більше не може продовжуватися. Тож сьогодні наша остання зустріч. Роздягайся.
Як?
Повністю, як вчора.
Куди?
Давай.
Чого?
Давай, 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 давай.
Ти ну давай якось там, може, там колись там цей.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Гоша!
Віка?
А ти прикольний!
А що ти тут робиш?
Що я тут роблю? Я дізналася, що одну з нас ти хочеш кинути і прийшла сюди.
Так, а ми тут вирішуємо, що зробити, щоб ти нас обох не кинув.
Ти що, кукухою поїхав? Який монастир?
Я вирішив присвятити своє життя служінню Богу.
Та Бог якось без тебе обійдеться, а ми з Іван Петровичем ні.
Хто такий Іван Петрович?
СТО.
Віка, ти повинна поважати мій вибір.
Та я поважаю твій вибір. О, класний вибір! О, класна майстер!
Ну, і ти розумієш, що я втомився жити у гріху, і все, я...
Ти втомився? Давай я тобі зроблю масаж.
Та як тобі не соромно при моїй дружині?
Не соромся, Іван Петрович, давай! Роби все, на що ти здатна!
Ага.
Ні-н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 і, я краще піду.
Ні, я нікуди тебе не пущу.
А я тебе пущу крізь, обирай.
Та ідіть ви обидві у дупу! Блін! Вирішив раз у житті поїхати на тиждень на рибалку. Таку легенду вигадав, бомба! Так ні, на тобі прийшла, облом.
На рибалку?
На рибалку?
На рибалку.
На яку рибалку?
На той ставочок біля монастиря, там, де ми з тобою вінчалися, а з тобою не вінчалися.
Я хотів спокійно собі порибалити, щоб ви мене не чіпали.
Тю, та їхав би, ну чого б я тебе чіпала?
Та ти завжди так робиш, я тільки за поріг, ти одразу: алло, Гоша, ти що, мекнув? Я зараз приїду. А ти така ж сама, тільки з пацанами налили, тільки підняли. Алло, Буся, я в'їхала в метро на твоїй машині. Приїжджай, порішай.
Тю, ну добре, їдь на свою рибалку.
Блін.
Так, тільки повертайся до нас обох.
Так, просто повертайся.
А що, так можна?
Звичайно.
Тобто ви обидві не проти?
Ні.
Тож, може, ми втрьох?
Гоша, що занадто, то не здраво. Рибалка і все.
Ну,
До речі, а що будете ловити?
щуку?
О.
Ну, так що, я поїхав?
Так!
Так.
Клас!
Фух. Щука. Щука. Сука. Щука там не водиться. Баба там у нього. О, точно! Сергій Миколаєвич Мотиль! От засранець! Все, збираємо речі і їдемо до неї! В тебе конкуренти з'явилися!
Ха-ха. Як це? Як це?
Дизель шоу.